Друзі, а ви знайомі із шістю стадіями зашлаковки організму? Це абсолютно научна градація. І якщо ви ще не проходили тестування, напишіть мені, я вам пришлю. І ви знаєте, я була дуже здивована, коли вперше ознайомилася з цією шкалою, тому що туди входять абсолютно всі захворювання і навіть просто відсутність енергії, там, коли випадає волосся, коли невисипання, коли порушення уваги, все туди входить. Тобто це вже є перша стадія зашлаковки. Питання, де ж беруться ті шлаки? А дивіться, кофеїн, алкоголь, консерванти з харчування, те, що ми вдихаємо з повітря, якщо ми живемо в місті. Далі шампунь, антиперспіранти, речі, якими ми там миємо хімічними ванну, посуд. Це все є токсини хімічні. Далі ліки. Да, якщо ви вживали або вживаєте ліки, це теж іде як зашлаковка, тобто це нагрузка на печінку. І оскільки оця швидкість забруднення виросла в десятки разів, тому ж в десятки разів збільшилась кількість усяких там, ну, проблем по здоров'ю. Да? І який же вихід? Це сучасні технології очищення, детокс-програми. І ви знаєте, я сьогодні була така щаслива, мені подзвонила жінка, в якої там надлишкова вага, яка вже давно не може рухатися, багато хронічної патології, вона просто зайшла тільки на першу детокс-програму. Вона каже: ви знаєте, в мене ушло стільки отьоків, що я навіть сама змогла залізти в ванну. І вона говорила, це, знаєте, в неї сльози бриніли на очах. Уявіть собі, які зміни відбуваються у людей відносно здорових. Тому, якщо ви хочете про це більше дізнатися, напишіть мені в особисті або ставте плюсик, і я пришлю вам інформацію, я добавлю вас в чат, де в нас багато ось такого корисної інформації, де люди задають запитання професіоналам, отримують відповіді і діляться своїми результатами. Здоров'я вам і вашим близьким!